Всіх вітаю на моєму каналі. Ось такий в мене буде сьогодні рибний вечір. Зараз дев'ята година, буду чистити. Чоловік приїхав з роботи і заодно привіз рибку, купив. Тут п'ять кілограм, вийшло десь на двісті гривень. Да? І що це у нас? Таранька. Ми зараз більшу виберемо, посмажимо її так, щоб на одну сковорідочку було, а іншу будемо солити. Виберемо поменшу і засолимо. Зараз вона така, напевно, з ікрою. Така гарненька рибка. Невелика, не маленька. Зараз штук десять виберу, щоб засолити її, щоб вялену зробити. Штук п'ять чи шість, скільки там влізе на сковородку, щоб піджарити, так як я не дуже полюбляю смажену рибку. Подивлюсь, чи всю посолим, а можливо зробимо таку рибу під оселедець. З товстолобами зазвичай робимо, але інколи буває і з такої маленької рибки, то виходить теж нормально. Думали всю солити, але ось посолили таку маленьку каструльку. Тут десь більше десяти штучок. Нехай вона стоїть, потім її вивішаємо біля котла, та й буде нам така вялена рибка. А це ось зараз ось ця ось така величенька. Це ось така, ще якусь одну знайду, що побільше. І її будемо коптити. Три штучки спробуємо. Для цього нам треба видалити нутрощі, ці жабра прибрати і посолити, і поперчити. Нехай вона так постоїть, і потім можна вже буде коптити. Ось така рибка. Це ту, що ми вибрали три штуки і закоптили її. На смак ще не пробували, але на вид гарна. Вийшла така сухенька вона. Будемо зараз пробувати, що з неї вийшло. А це ось літрова банка вийшла маринованої риби. Така вона під оселедець. Я її залила олією, і ще вона хай день постоїть, настоїться добре, і можна вже з картоплею її їсти. Ось такими шматочками я її порізала маленькими.